Запевняю, у грудні ніяких виборів не буде. Бо ми з вами не доживемо до тих виборів. Вони нас повбивають і пересажають. Тому вибори зараз, Янукович відставку зараз, трибунал для Януковича, Захарченка, Пшонки зараз. Я хочу, щоб усі політики сьогодні, я хочу, щоб усі політики, які думають, що вони можуть домовитися кулуарно про щось з Януковичем, я хочу, щоб вони почули голос Майдану, що ми проти будь-яких домовленостей з Януковичем. Так чи ні? І це є голос українського народу. Браття і сестри, дякую вам за підтримку. Ви знаєте, ці 3 місяці, що я разом з вами тут на Майдані, я соромно свого життя це найкраще моє. Дякую. Слава Україні!
Це був Олег Ляшко. Сказав, як відрізав. Молодець!
Мы с ним пересекались.
В хорошем плане или?
Не, ну, я не конфликтный человек. Я агрессии отвечаю только на агрессию.
Ну, видимо, он что-то запомнил.
Куда? Люди, блядь, могут умереть.